Попри війну в Україні поступово відновлюється будівництво.
Про ринок нерухомості.
Ринок нерухомості.
Ринок нерухомості.
Українці знову можуть продавати і купувати житло.
Почнемо з цін на нерухомість.
До ринку нерухомості.
Ринку житла.
Ринок нерухомості ожив.
На ринку нерухомості.
Говоримо про ринок нерухомості.
Ну давайте і я скажу. Ринок нерухомості. Сьогодні розберемо, що там і як з новобудовами, тобто первинкою. Бо нібито говорять про відновлення, але найбільший забудовник простоює. Нібито попиту немає, але ціни зростають. Що ж там відбувається? Поїхали! Давайте на прикладі візьмемо ось цей Ж К. Тут два будиночки. Що ми тут бачимо? Квартири від тридцяти двох до шістдесяти шести квадратних метрів. В середньому нехай буде плюс-мінус п'ятдесят квадратів. А всього в одному будинку двісті сімдесят шість квартир, тобто порядка тринадцять тисяч вісімсот квадратів. Ціна за квадрат порядка сорока чотирьох тисяч гривень. Множимо, виходить порядка шістсот мільйонів гривень. Звісно, мінус маржа забудовника, цей показник майже однаковий для всіх учасників ринку, але все одно виходить, що на один будинок потрібні сотні мільйонів гривень. А якщо в забудовника не один такий будинок, а декілька Ж К, нескладно зробити висновок, що для того, щоб будувати тільки на свої гроші, потрібні навіть не сотні мільйонів, а мільярди гривень. Ні в кого таких оборотних коштів немає, тому будівництво відбувається за рахунок інвесторів, тобто звичайних покупців. Коли банківське кредитування в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках впало майже до нуля, девелопери придумали так зване розтермінування виплат. Вартість квартири розбивають на кілька платежів. Відсоткова ставка нульова або близька до неї, розмір початкового внеску може бути від п'яти до вісімдесяти відсотків, а час, за який треба все виплатити, зазвичай до кінця будівництва будинку. Але були пропозиції і на два, три, п'ять, та що там, навіть десять років. З мінусів ціна за квадратний метр може змінюватись, здебільшого через зростання вартості матеріалів. Тобто, по суті, це кредит, але сума його тіла може збільшитись. Від такої схеми виграли обидві сторони. Покупці квартир отримали альтернативу доступній іпотеці, а забудовники – стабільний, диверсифікований і розтягнутий у часі грошовий потік. Ці гроші в ідеальному світі забудовник напряму не отримує від покупця. Це робить так званий фонд фінансування будівництва від банку або фінансової компанії, яка акумулює кошти інвесторів та видає забудовнику на роботи. Звісно, в реальному світі все може працювати далеко не так. Забудовник може бути пов'язаним із розпорядником коштів, і тоді відкривається поле для шахрайства. Тобто девелопер може щось собі тихенько вивести, додатково заробити, так би мовити. А як знадобляться гроші, використає так зване перехресне фінансування. По суті, це піраміда, коли за ваші гроші добудовується інший Ж К. А щоб добудувати ваш, забудовник відкриє ще один майданчик. І так по колу.
Так може тривати дуже довго, допоки не станеться щось, коли фінансовий потік зменшується. Ну, наприклад, криза дві тисячі двадцятого року. Наслідки добре відомі – Укрбуд та Аркада. А розплачуються за все інвестори, які чекають і чекають і чекають на свої квартири. Тепер розберемо, чому стався бум у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, який закономірно призвів до зростання цін, особливо в Києві. Причини такі: міграційні процеси. Люди з Донецької, Луганської областей та Криму потребували нового житла. Низька собівартість будівництва через падіння доходів населення, ну і будівельників в тому числі, та трикратна девальвація гривні. Ті люди, які були з доларами, тепер могли собі дозволити вкластись у нерухомість. І цей бум та зростання ціни тривав навіть попри зміцнення курсу гривні у дев'ятнадцятому, через що квартири у доларі подорожчали, та коронакризу у дві тисячі двадцятому. Чому? Все просто. Хай там як, але наша економіка зростала, люди отримували більшу зарплату та хотіли кудись вкласти. Ну а які тоді були доступні інструменти? Якщо сильно не заморочуватись та не йти купувати американські акції, наприклад, лише депозити та О В Д П. Умови такі собі. Бетон давав набагато більше, а тому залишався цікавим людям із зайвими кількома тисячами доларів. Ну і окремо про дві тисячі двадцять перший, адже тоді житлова нерухомість стала чи не найвигіднішим інструментом. Більше українці могли заробити лише на криптовалюті, які там американські акції. Так от, тоді середня вартість квадратного метра у столичній новобудові піднялась на двадцять п'ять відсотків у гривні, у доларовому еквіваленті на тридцять два відсотки. За рік. Непогано так. Причини цього: інфляція в Україні, тому зростала собівартість будівництва. Світові тренди. Вартість квадратного метра зростала майже всюди. Також збільшення грошової маси. ен бе у надрукував гроші під час коронакризи, а це відобразилось на доходах населення, тож все закономірно. Ну і зменшення пропозиції. Якось так сталося, що темпи здачі Ж К зменшились, а вибагливий інвестор готовий був чекати, поки з'явиться саме той варіант. Закони економіки, одним словом. Найкраще війну проілюструють цифри. Поїхали. Фатальне скорочення будівельних робіт. Падіння попиту. Упродовж дві тисячі двадцятого року він скоротився на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Та неочікуване на перший погляд зростання ціни. Причому у всіх містах, де щось будують. Київ, Дніпро, Львів, Одеса. Вся справа в тому, що у структурі собівартості квадратного метра сировина і матеріали займають понад п'ятдесят відсотків, а вони суттєво подорожчали. Ну і зарплати будівельникам, які теж складають значну частку собівартості, зросла. Наразі у дві тисячі двадцять третьому медіанна зарплата понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень, у двадцять другому було трохи більше сорока, а у двадцять першому тридцять вісім тисяч.
А самі будівельники в дефіциті, мобілізація та грантові об'єкти відновлення житла, які переманюють собі працівників. Тепер менш загальні висновки та цифри. Продажі на котловані зникли як явище. Через кризу Київміськбуду та інших великих девелоперів інвестори не вірять у бренд забудовника. Ну а як вірити, коли найбільший не працює? Вони вірять у проекти. Мовляв, ну в цьому Ж К дві свічки вигнали, зроблять і третю. Ну і так дуже швидко, чому девелопери в кризі, крім традиційного аргументу «війна то в країні». Є певні забудовники, які можуть збанкрутувати через залежність від так званих пакетних інвесторів, які купували багато квартир на початкових стадіях будівництва. Адже зараз, як я вже казав, частка таких інвесторів мінімальна. Як наслідок, їх бізнес-модель перестала працювати. Продажі відсутні, як і грошові надходження для продовження чи початку будівництва. Ну і також до цього є проблема невиплат. За розтермінування, як ви розумієте, платять далеко не всі. А тому забудовники не отримують необхідних коштів для завершення будівництва. Перше питання про ціну. Ось та вартість, яку покупці бачать або на сайтах забудовника, або на тому ж Луні. Чи є вона справедливою?
Важливо для ціни розуміти, що ціна – це завжди такий тумблер між попитом та пропозицією. Це є справедливим для більшості категорій та товарів, але для нерухомості додається, як ви правильно зазначили, ще собівартість будівництва. Будівельна собівартість складається не виключно з того, скільки коштують роботи та матеріали. До будівельної собівартості в девелопменті додається ще маркетинг, додається менеджмент, додається вартість початкових інвестицій в такий проєкт. Ось це і буде собівартість. Ціну не можна порівнювати лоб в лоб для кожного проєкту або для кожної квартири. Відповідно, справедливою для класу комфорт, а це є найбільш розповсюдженим сьогодні класом житла, є собівартість будівельна вісімсот-вісімсот п'ятдесят доларів за квадратний метр. Туди додається сто доларів за менеджмент і маркетинг, сто доларів за початкові інвестиції, приблизно п'ятдесят доларів е, піде на податки у забудовника. Відтак ми маємо тисячу сто доларів будівельної собівартості. Комфорт-клас в Києві сьогодні продається від тисячі двохсот доларів за квадратний метр до тисячі п'ятисот доларів в залежності від району та проєкту. От і самі подивіться, чи є ціна завищеною, чи є вона справедливою, чи ні. Однозначно, що за рахунок свого навіть цього мінімального прибутку девелопер не може знизити ціну. Або якщо ви натрапите на ціну, яка буде нижча за цю в новобудові, це має одразу давати сигнал про те, що, скоріш за все, щось в такій новобудові або щось в такому проєкту в проєкті не в порядку, тому що В-, повністю в, е, збиток собі девелопер не зможе не те, що працювати, він навіть побудувати не зможе такий будинок.
Що буде з ціною далі та від чого це залежатиме?
У доларовому еквіваленті собівартість буде збільшуватись, але не набагато. Тому що війна призвела до зміни логістичних потоків, вона призвела до того, що якісь виробництва десь на сході закрились, кудись переїхали, ще щось. І це спричинило таке саме здорожчання собівартості самих матеріалів. Наприклад, скло до війни, а його сімдесят-вісімдесят відсотків постачалось з країни-агресора та з сусідньої республіки, з якою так само ми маємо е, агресивні відносини. Це означає, що ці сімдесят відсотків скла, які постачались в країну, вони мають бути компенсовані з яких-то інших джерел постачання або виробників. Це Близький Схід, це якась там Східна Європа частина, ще десь, ще десь, ще десь. І це так само здорожчує ці ланцюжки постачання. Відтак, будівельна собівартість, вона зросте. Нижче, як ми з вами перед цим розібрались, ціна не впаде. Ви можете сьогодні бачити у багатьох з експертів або по багатьох пабліках, чи там телеграм-каналах, чи де чомусь заклики до того, що ціна буде падати, ще щось. Вона не буде падати, бо їй нема вже куди падати. Вона буде потрошку здорожчувати.
Як би ви оцінили попит на квартири зараз, що на нього впливає і що впливатиме в майбутньому?
На попит впливає виключно кількість людей, бажаючих сьогодні інвестувати в нерухомість. Первинну нерухомість, наприклад, Київської області здебільшого інвестують ті, хто переїхали з Херсону, з Харкова, з Миколаєва чи з інших міст. А в Києві цей попит, пов'язаний з вимушеним переселенням людей, менший, бо ціна вища. Відтак в Києві інвестують ті люди, які наблизились до придбання власної квартири, так би мовити, життєвим досвідом або життєвою потребою. І от їхній рівень від загальної кількості взагалі квартир, які є на ринку, це там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тобто це звичайна потреба, звичайна необхідність. Зовсім маленький відсоток людей, які купують, це люди, якими штовхає необхідність вкладати гривню для того, щоб не мінімізувати ризик її девальвації. Як тільки зміниться або покращиться так званий фактор війни, бо для початку ми маємо перемогти, і як тільки відновиться платежоспроможний рівень населення, відновиться і рівень інвестицій в нерухомість і в новобудови. Відтак почне е, зростати попит на новобудови. Тому маємо чекати як мінімум перемоги. А до перемоги я впевнений, що попит залишиться на тому рівні, якому є він сьогодні.
В якому фінансовому стані зараз знаходяться ключові девелопери?
Важливо розуміти, як я сказав, що у деяких забудовників або девелоперів сьогодні є продажі на рівні п'ятдесят відсотків від рівня продажів дві тисячі двадцять першого, від середнього рівня продажів дві тисячі двадцять першого року. Але я би роз-, розподілив Київ. Сьогодні взагалі всі проекти, їх там близько ста сімдесяти проєктів в Києві, якщо подивитись на ЛУН, я би їх розподілив на три великих категорії. Перша категорія – це проекти, це такі політичні проекти. Проекти пов'язані з, е, екс-депутатами О П З Ж, чи там з радниками державними, чи ще хтось, хтось кудись побіг, хтось, е, кудись там втік, когось ми обміняли в Москву там, чи ще щось. Да? Е, відповідно, це така перша глибинна категорія проєктів. Так само туди потрапляють великі комунальні або державні забудовники, або банки, які, е, збанкрутували ще до війни, і держава не знала, що з ними робити. Це відомі проекти, відомі забудовники. От їх ціла велика купа на ринку є, це так відсотків тридцять-сорок, з якими нічого не відбувається, в них немає угод, в них немає будівництва. Тобто ми їх відставляємо в сторону. Є друга категорія. Категорія київських проєктів бізнес-класу, це відсотків так само тридцять-сорок девелоперів та забудовників, які сьогодні, а бізнес-клас в Києві це від двох тисяч доларів в середньому коштує. Ринок сьогодні працює на рівні тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів за квадратний метр. Тобто є попит і є покупець, який купує від, в діапазоні від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот доларів за квадратний метр. Відтак, ті девелопери, які будували в основному бізнес-клас, а їх багато, тридцять-сорок відсотків, вони сьогодні в такому форматі стагнації. Вони будують досить такими повільними кроками, будують виключно на те, що приходить від розтермінувань, і то частково, бо не всі розтермінування приходять. І от в них є пропозиція, але квартири все одно достатньо дорогі, бо в них дорогі проекти, дорога собівартість. Є третя частина девелоперів – це ті, які активно будують з самого початку війни, які не зупинялись, у яких в портфелі були в основному проекти комфорт-класу, які здебільшого були побудовані і а, реалізовані ще на початок війни, і продані, розпродані на початок війни. Девелопери накопичили ті гроші і на ті гроші сьогодні будують і активно продають. І от саме у таких девелоперів, це близько десятка проєктів зі з усіх ста сімдесяти, у них рівень продажів на, на рівні п'ятдесят відсотків від двадцять першого року. І попит є саме на такі проєкти у таких девелоперів і на рівні тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів за метр.
Яка зараз ключова аудиторія тих людей, які купують собі житло?
Мешканці постраждалих громад, вони здебільшого обирають житло в приміській зоні Києва. Це може бути Бровари, Вишгород, Борисполь, Вишневе, Софіївська, Петропавлівська, Борщагівка та інше. Чому? Тому що за рівнем, за розміром або масштабом міста, скоріш за все, ця приміська зона, вона нагадує тим, хто приїжджає, їхні влас-, власні містечка або міста великі.
І ціна дозволяє в приміській зоні скористатись програмою ЄОселя і заселитись. В Києві це здебільшого або виключно ті люди, які мають потребу до покращення житлових умов і до переїзду в нову квартиру. В інших містах ситуація складніша набагато, якщо не брати Львів. Ми знаємо, що сьогодні у Львові є такий ренесанс або будівельний бум. І ціни на квартири, навіть на квартири в новобудовах, у Львові, в Ужгороді, в Івано-Франківську, Франківську, вони сьогодні місцями навіть вищі, ніж вартість квадратного метра у Києві. Чому так? От там якраз спрацювало, спрацювало питання пропозиції. Пропозиція була дуже низькою, попит був в моменті, коли всі туди, туди переїжджали, дуже високим. Ціни злетіли, з'явились нові проекти, але далі вони не будуть підвищуватись, скоріш за все, за все там вони будуть падати. Так от, якщо дивитись на міста всі, окрім Львова та Києва, то, скоріш за все, там більш така складна ситуація. В Харкові, наприклад, новобудови, інвестицій в новобудови, новобудови взагалі немає. Одеса – це п'ять-десять відсотків від двадцять першого року, Дніпро – десять відсотків. Єдиним таким е, промінцем світла з усіх інших міст сьогодні є Вінниця. В Вінниці сто-сто двадцять відсотків рівень продажів від двадцять першого року, і інвестують в основному самі вінничани, тому що вона географічно дуже вдало розташована. Місце, місто комфортне, місто багато благоустрою зроблено для містян, і вони продовжують інвестувати в новобудови на рівні двадцять першого року.
Давайте порівняємо дохідність від нерухомості з іншими інструментами. О В Д П дає від сімнадцяти там, до двадцяти відсотків. Депозити так само, але ще доведеться заплатити податок. Скільки зараз може дати нерухомість?
Важливо розрізняти, що інвестиція в бетон, вона не дає дохідність. В нерухомості прийнято вважати, що якщо ти інвестуєш на котловані до введення в експлуатацію, це не є дохідністю, це є капіталізацією твоєї інвестиції. Ти щось інвестував, і на момент введення в експлуатацію твоя інвестиція капіталізувалась. Чому так? Тому що в тебе немає чіткої фіксованої дати введення в експлуатацію об'єкта, ти точно не знаєш, коли він. В тебе є маркетингова обіцянка забудовника, і якщо це надійний забудовник, він з цим впорається. Якщо в нього якісь проблеми, чи ще щось, чи падіння попиту, чи нестача грошових обігових коштів для завершення будівництва, він, скоріш за все, затягне це будівництво. В умовах війни прогнозувати це взагалі неможливо, тому що обстріли, відключення електроенергії, відсутність достатньої кількості трудових ресурсів, тому що мобілізують чоловіче населення, це не дає можливості прогнозувати точну дату введення в експлуатацію. Відтак, у вас є виключно капіталізація інвестицій на початку і в кінці. Дохідність вважається з моменту, коли ви отримали свою квартиру, зробили в ній ремонт і, наприклад, здаєте її в оренду, і ви точно маєте фіксований, гарантований е, місячний і річний дохід.
Так от, для капіталізації на етапі котлована нормою вважається до тридцяти відсотків. Якщо все буде добре для такого проєкту, то ви їх отримаєте за три роки. Якщо проєкт розтягнеться і в часі, і за певних військових умов, ви їх можете отримати за п'ять років. Це не прогнозована цифра. Для квартир, які здаються в оренду, сьогодні в Києві нормою вважається від п'яти до восьми річних. Відтак, конкурувати з депозитом чи з О В Д П, чи ще з чимось, це не може.
Які наслідки для будівництва, для ринку нерухомості матимуть можливі ракетні обстріли цієї зими, цієї осені? Як це вплине?
Можуть вплинути радикально. Скоріш за все, будівництво є такий технологічний процес. Наприклад, бетон взимку, він не може бути залитим без прогріву плити, коли температура нижче п'яти градусів. Зазвичай забудовники, підрядники і девелопери, вони займаються тим, що додають електричний обігрів таких плит, туди закладають дріт, який це все підігріває. У випадку втручання ракет та дронів в об'єкти критичної інфраструктури і взагалі об'єкти електрогенерації буде, будуть віялові відключення для балансування. Відтак, для того, щоб побудувати цей монолітний каркас будівлі з таким підігрівом, потрібно запасатись великою кількістю дизель-генераторів і за рахунок палива прогрівати ці плити. Плити будуть дорогими. Ніхто з забудовників просто фізично не зможе це робити. Відтак, у випадку, якщо будуть дуже регулярними ці відключення, просто-напросто на зимовий період більшість забудовників буде вимушена зупинитись. І це не буде зупинкою через гроші, чи це просто зупинка через технологію.
Якщо зараз купувати нерухомість, то на що саме зараз варто дивитись? Чи варто дивитись на об'єкт, який будують, чи на девелопера, який цим займається?
Ми нещодавно зробили дослідження взагалі по ринку, наскільки ринок скоротився, наскільки скоротився попит, наскільки скоротилась пропозиція. Все це порівняли з двадцять першим роком, між собою, по містах і так далі. І ми побачили, що сьогодні в Києві інвестиція на котловані майже зникла, ви про це казали. Але е, справжня інвестиція, коли починаються продажі, вона починається з того, коли вже готовий каркас об'єкту, тобто об'єкт побудований, скоріш за все, навіть його почали склити, можливо, навіть почали робити фасади, і більшість девелоперів, які мають фінансовий ресурс, вони сьогодні з такого стану готовності починають продажі. Це перше, що змінилось в поведінці покупців. Друге, що змінилось, це те, що, скоріш за все, якщо це точковий об'єкт чи ще ж, ну, чи об'єкт, в якому немає попередніх черг будівництва, реалізованих таким забудовником, І покупець, коли приїжджає на місце, не бачить, що є люди, які вже купили, забудовник завершив взяті на себе до того зобов'язання, тобто він повністю виконує е, графік будівництва або хоча б намагається це виконати, він виконує підключення до інженерних мереж, благоустрій, надає нормальні комунальні послуги. Покупець це бачить, він бачить, що будується нова черга, і от в такі проекти покупець вірить. Тобто черга має бути майже збудована, ну як мінімум каркас, до її завершення має бути бажано півроку, максимум це там дванадцять місяців, ну і не більше, ніж вісімнадцять. Тобто покупець не готовий ризикувати грошима більше на період більше, ніж вісімнадцять місяців. Відтак, якщо ці три критерії співпадають, коли ви обираєте собі житло, ви маєте приїхати, перевірити, що є каркас побудований, є поруч побудовані черги, опитати сусідів, як вони купували, як до них ставиться зараз забудовник в частині комунальних експлуатаційних платежів, попитати у сусідів, а що вони бачили весь рік у себе з вікна, і чи тільки зараз забудовник активізувався, чи він весь рік закінчував і будував, і завершував взяті на себе зобов'язання. І якщо ситуація буде виглядати динамічною, позитивною, то я вважаю, що в таку новобудову, в такий проєкт можна інвестувати.
Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.